Перша книга Самуїла, 17 розділ, 3 вірш. Ми вже знаємо, що армія філістимлян вторглася на землю ізраїльтян, вони там отаборилися, там сильне військо. От, і напроти них вишикалась більш слабка армія ізраїльтян на чолі з Саулом. Читаємо, що було далі. І стояли філістимляні на горі з того боку, а Ізраїль стояв на горі з цього боку, а поміж ними була долина. Тобто, якщо уявити два пагорби, між ними долина, тобто на одному пагорбі стояло військо філістимлян, а на іншому пагорбі стояло військо ізраїльтян. А між ними була долина, це місце, де в них буде драка, побоїще. От. Що нам треба зрозуміти? Що є видимий світ, те, що ми бачимо, те, що ми можемо потрогати руками. А є світ, якого ми не бачимо. Це невидимий духовний світ. От. Тому нам обов'язково треба в цю картину додати ще інших персонажів. І головний з них це хто? Це Бог. Бога ніхто не бачив, він не має плоті, але ми малюємо око, символ того, що Бог все бачить, все чує і все знає. Тобто тут знаходиться Господь. Далі ми бачимо парасольку. Парасолька – це символ захисту. І ми бачимо, що цю парасольку тримає червона рука. А червона рука, значить, рука, яка належить Богу. Тобто Бог захищає свою армію. Бачимо, ця парасолька, вона знаходиться над ізраїльським військом. От, вони не бачать цю парасольку, вони не знають цього, от, але Бог знаходиться своїм народом, своєю армією. Це Божий народ, Бог обіцяв його берегти, допомагати йому, ну і так далі. І ми бачимо кулак, це ставлення Бога до Голіата, до його армії, до його друзів, до всіх цих велетнів. Тобто Бог не просто нейтрально, просто спостерігає. Тобто Він хоче допомогти своїй армії, хоче допомогти своєму народу. От. Далі. Бачимо, що Голіаф, який виходив, і це ми будемо далі більш читати, що він ставить несхвалення і Богу ізраїльському, і ізраїльській армії, і Саулу, і їхній силі, і він сміється, відверто сміється над армією ізраїльтян і принижує їх. Принижував, як ми потім будемо читати, 40 днів він виходив і принижував їх силу, їх Бога.
От. Тепер дивимося далі. А <clears throat> що думали воїни філістимляни? От. А ми бачимо їхні думки, ваги. Ваги – це символ переваги. От. На вагах ми бачимо з однієї сторони око, це Бог, з іншої сторони ідол. От, і ідол важчий ока, важчий Бога. Тобто вони так вірили, вони думають, що їх ідол допоможе їм здолати військо ізраїльтян. От, тим паче, що у них така зброя, що вони такі сильні, от, ну і так далі. А з іншого боку, ми бачимо думки і стан, в якому був Саул і його військо. От, ми бачимо, що ваги тримає людська рука, це знову-таки ці люди оцінюють, це оцінює Саул і його військо. От, і ми бачимо, що на вагах оці велетні, от ми бачимо Голіафа, там, да, Голіаф, ну і там багато ще було інших велетнів, вони важчі, чим Саул, його військо і їхній Бог. Тут ще можна було б домалювати, там, де Голіаф, там можна було б ще домалювати ідола. От, на жаль, ну, Саул і його військо не бачили цього невидимого світу, вони не бачили цієї парасольки, яку Бог тримав над їхньою армією. Оце треба було довіритись, це треба було повірити, що Бог зараз їх буде захищати. Потрібно завжди пам'ятати, що поруч із невидимим світом, із видимим світом, те, що ми бачимо, да, є невидимий світ. Невидимий світ показує, що розстановка сил не на користь філістимлян. От коли ми бачимо, дивимо, ну, думаємо тільки про видимий світ, то филистимляни сильніші. А коли в цю картину додається Бог, і ми знаємо, він там є, і він за ізраїльську армію, то ми розуміємо, що у филистимлянів немає шансів виграти цю боротьбу. Але це знову-таки треба вірити. От. Бо це побачити не можна. Не забудь поставити лайк, не забудь написати якийсь коментар і підписатися на наш канал. Не забудь, зроби це. Запитання, які у мене є до вас, мої друзі. Що Бог думав про стан Голіафа і його друзів? Як ви думаєте? Поясніть свою відповідь. От Голіаф вийшов, в нього був стан, якийсь стан внутрішній мається на увазі. Да? Він якось бачив світ, він якось думав про Бога ізраїльтян. Він знав багато історій про цього Бога. Як він з Єгипту виводив свій народ, як він армію поражав. От. І він сміявся над цим Богом, над військом ізраїльтян, принижував їх. От. Ну і так далі. Друге, що Бог думав про стан ізраїльської армії Саула? Як він оцінював їхню реакцію на слова Голіафа? Тобто, от Голіаф їх виходив, принижував, сміявся. Як ви думаєте, А ізраїльська армія думала, що от, ну, Голіаф сильніший, важчий, да, чим Бог і армія ізраїльтян. От, що Бог про це думав? І третє, подумай, що Бог думав, думає точніше, про твої страхи, про твої велетні. Єсть ти, і є той, кого ти боїшся, твої велетні. Що Бог думає про твоїх велетнів? І про тебе, про твої страхи. Що Бог думає про твій план боротьби з цими велетнями? В тебе є план. Якщо зустріч з ними неминуча, ти думаєш, як ти зустрінешся, що ти будеш робити. Що Бог думає про твій план? Він ставить тобі лайк чи дислайк? Поясни чому. Тобто він бачить тебе, твій стан, твій план боротьби. Він каже, це добрий план, ставить вподобайку, чи каже, це поганий план, цей план показує, що ти не довіряєш мені, що я легший, чим твій страх. І він ставить тобі не вподобайку. От, поясни це. О, знак питання з'явився. Нагадую, що це QR-код, це посилання на наш телеграм-канал. От, це номера телефонів, за якими ви можете придбати друковану паперову версію книги Біблії «Три царі» на російській чи на українській мові. От, і це посилання на наш сайт. Нехай Бог благословить вас та ваших дітей. До наступних зустрічей, мої друзі.